Ці крафтові сири на ветеранський форум у Хмельницькому привіз ветеран війни Іван. Він не хоче показувати своє обличчя, каже, служив у танкових військах П П О, досі активно спілкується з побратимами і не хоче їм нашкодити. Сири, розповідає, виробляють разом з дружиною та двома найманими працівниками в Старокостянтинівській громаді. Нове остаткування для сироваріння придбали завдяки ветеранському гранту підтримки родинного бізнесу учасника бойових дій.
Зверталися, жінка отримала ветеранський грант. Для власна справа називається, отримали кошти, купили обладнання, оновили його, бо у нас було більш таке вже старе обладнання, оновили новим і працюємо, виробляємо сир. Платимо налоги, у нас два працівники влаштованих.
За його словами, грант отримали в розмірі п'ятсот тисяч гривень, звернувшись до служби зайнятості. Ветеран каже, розвивати бізнес досить складно, бо енергоносії дуже дорогі та має свої пропозиції.
Зменшити ціну бензину, дизтоплива, газу, тому що такі ціни захмарні, що воно дуже важко зараз. Електроенергія по чотири тридцять два, а для підприємців вона захмарна. Все воно лягає на собівартість і в кінці кінців кожна людина платить за це.
У грантових програмах можуть брати участь не тільки учасники бойових дій чи ветерани, а й їхні дружини, розповідає директор обласної служби зайнятості Віталій Бандирський.
Велика кількість сьогодні заявок на отримання гранту є щодо урядової програми «Грант для ветерана». І за поточний рік двадцять вісім учасників бойових дій отримали грант для започаткування чи розвитку підприємницьких ініціатив. Також члени сім'ї, один з подружжя учасника бойових дій, також можуть скористатися даною програмою, і двадцять вісім дружин чи чоловіків учасників бойових дій також отримали грант від служби зайнятості.
За його словами, для О Б Д і